Старовинне українське місто Львів. В знаменний день 80-річчя з дня народження великого вождя і вчителя трудящих всього світу Володимира Ілліча Леніна тут було відкрито другий на Україні філіал Центрального музею Леніна. Понад 70 тисяч трудящих Львова зібрались на мітинг, присвячений цій визначній події в житті всього українського радянського народу. Урочистий мітинг відкрив секретар Львівського обкому КПБУ товариш Грушецький. На мітингу виступив заступник голови Ради міністрів Української РСР товариш Мануїльський. Значення відкриття цього музею, сказав він, виключно велике. Він буде в західних областях України справжнім вогнищем ленінізму. Про безмежну любов трудящих всіх країн до великого Леніна говорить президент Академії наук УРСР академік Палладін. Робітник стахановець Ярослав Грабовський, колгоспниця артілі імені Івана Франка Ганна Колесник, письменник Петро Козланюк натхненно говорять про торжество ідей Леніна Сталіна в навіки воз'єднаній радянській Україні. Марія Кіх, депутат Верховної Ради УРСР, зачитує привітального листа геніальному продовжувачу справи Леніна товаришеві Сталіну. Трудящі Львова від усього серця дякують великому вождю за батьківське піклування про розквіт нового життя в західних областях України. З глибоким хвилюванням ідуть до музею трудящі Львова. Безсмертний Ленін! Схиляємо чола перед твоєю світлою пам'яттю. В музеї зібрано найцінніші документи про велике життя і діяльність основоположника більшовицької партії, творця радянської держави, великого друга українського народу. Тут, у цій скарбниці марксизму-ленінізму, трудящі західних областей України черпатимуть нові сили для боротьби за побудову комунізму. Тут вони ще більше відчують гордість за братній російський народ, який дав світові великого Леніна.
Ленін в Казані. За організацію студентської сходки його виключили з університету. Володимир Ілліч в Петербурзі. Ленін стає організатором і вождем пролетарської революції. Найкращий з його учнів, Сталін, веде велику революційну роботу в Закавказзі. Ленінська іскра, яку переправляли через Львів у Росію. Ось екземпляр іскри, який майже півстоліття зберігався в одній з львівських бібліотек. А от шостий номер «Іскри», де вміщений привітальний лист прогресивних львівських студентів студентам Київського університету, які виступили проти деспотизму царського уряду. Сталінська бридзола послідовно проводила ідеї ленінської іскри. Дорогоцінні екземпляри перших видань ленінських творів. На 117 мовах народів світу видані твори Леніна і Сталіна. Вони стали могутньою зброєю комуністичного виховання мільйонів. Під час бурхливих революційних подій 1905 року на Тамерфорській конференції вперше зустрілись Ленін і Сталін. Ця зустріч навіки закріпила велику співдружність двох геніїв людства. Ленін і Сталін завжди цікавились життям трудящих Західної України. В своїй книзі «Марксизм і національне питання» товариш Сталін писав про тяжке становище трудящих Галичини. Великий жовтень. На другому всеросійському з'їзді рад Ленін проголосив про перемогу соціалістичної революції. Ленін і Сталін завжди разом. Ленін і Сталін – зразок незламної дружби, символ перемоги. Ленін і Сталін – засновники й творці Української радянської держави. При єдиній дії пролетарів великоруських і українських вільна Україна можлива. Без такої єдності про неї не може бути й мови. Цей великий заповіт є священним і непорушним законом всього історичного розвитку українського народу.
Кабінет Володимира Ілліча Леніна. Тут він працював, тут зустрічався зі своїми соратниками, друзями. З усієї неосяжної Росії приходили до Леніна ходоки-селяни, і вже тоді Ленін відкривав їм широкі обрії соціалістичного землеробства. Ось нащадки тих батраків. Об'єднавшись у колгоспи, вони будують заможне, щасливе соціалістичне життя, живе втілення ленінських ідей. Нескінченним потоком іде до музею сталінська молодь. Ідуть робітники львівських підприємств, колгоспники, працівники науки й культури. Трудящі західних областей України жадібно припадають до животворних джерел ленінсько-сталінської мудрості. Світоч ідей Леніна-Сталіна освітлює їм шлях вперед до сяючих вершин комунізму.